29 тисяч буковинців мають можливість безкоштовно отримати телетюнери цифрового мовлення. Відбудеться це в рамках реалізації державної програми переходу на цифрове телебачення. Цей процес має завершитись до 2015 року, коли аналогове мовлення зникне.
Замість 14 каналів в Чернівцях буде на сьогодні 20 чи 22, буде 32 канали. Загалом це все українські канали і такі розважальні канали.
В рамках реалізації програми переходу на цифрове телебачення Кабінетом міністрів визначені категорії громадян, які безкоштовно отримують телетюнери, завдяки яким можна буде дивитись нові цифрові телеканали. Це інваліди першої та другої групи, інваліди війни третьої групи, сім'ї, які виховують дитину-інваліда, та малозабезпечені родини. Вони мають до 1 липня подати заяву у відповідне районне управління праці та соціального захисту населення.
Якщо прийом заяв закінчується 1 липня, то до 1 серпня мають області закінчити подачу заяв до Держтелерадіо України. Держтелерадіо є основним розпорядником коштів, які будуть виділені. І згідно цих списків, завірених відповідними структурами, відповідними керівниками, люди будуть отримувати поштою цей тюнер.
За словами Юрія Півня, безкоштовні телетюнери люди, які цього потребують, отримують до кінця року. Єгор Подкидишев, Олександр Губін, newschernivtsi.